Всім доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні я вам покажу деякі ціни в німецькому магазині. Саме це буде Kaufland. Я буду показувати ціни більш все на те, що сьогодні мені треба купити там по деяких дрібницях. Але якщо вас щось цікавить, пишіть в коментарях, я спеціально знімлю для вас відео на ті продукти або речі, які вас саме цікавлять. Так, щоб взяти тележку до магазину, потрібно ставити монетку. В даному випадку це 50 центів, 2 євро або 1 євро. Ми зараз вставляємо 2 євро. Оп! І відкрилась у нас тележка. І тепер можемо йти на закупи. Так, прошу, ось грецький горіх. Може, 2 євро, пів кілограма. У нас за таку ціну приймають уже лущений горіх в Україні. Арахіс, фісташка. Зараз вам покажу деякі фрукти та овочі. Так, ось такі ціни на бананчики. Ще є такий лайфхак тут. Я бачив пару раз, коли банани по одному, по два штуки від гроздів відділені, то ціна нижче, там щось 70 чи 50 центів за кілограм. То розпродають, щоб вони не пропадали. А зараз такої акції немає поки що. Вчора була. Ну, вони часто бувають. Так, ось такі тут огірки. Ось на них ціна 89 центів. Ну, я так розумію, за кіло. А ні, тут написано штук прайс, тобто за штуку. Да. Є ще ось такі огірки. Тут ціна вже точно за штуку прайс. Ось такі маленькі. Але ці великі, вони наче водянисті трохи. Ну, візьмемо, спробуємо. Так, це у нас красненькі помідорки. І на них ціна 2,39 кілограм. Є також ціна за упаковку. Вони ось такі на гілочці. Є ще такі помідори. Ось такі ціни є. Тут за штуку євро 12 центів. Кабачки. Трошки дорожче.
І є ще як сливки такі. Помідори. Такі тут ціни на помідори. Так, ціни на капусту пекінську ось. Чайна кохал. Можливо, не так читаю, то пробачте. Так, євро 79 за кілограм. Ось таку одну я взяв. Вийшло 2,08 євро. Ну, для пекінської капусти, напевно, трішки дороговато. Ну, але що є, то є. Є такі ціни на хліб. Так, євро, євро 79 і 2 євро. Ще такий, як тостерний. Так, на самом деле тут дуже багато вибір хліба. О, хлібобулочні різні вироби. Є з чого вибрати, я вам скажу. В самому магазині виходить два поверхи. На першому поверсі овочі, фрукти, спеції різні, водичка. А ось ескалатор до другого поверху, куди ми з вами і поїдемо зараз. Такі квіти є, можна придбати живі. Різні курки. Так. Між двох ескалаторів ось такі занавіски лежать. Можна купувати. А ще пиво є на першому поверсі. Так. Ми з вами їдемо закуплятися далі. Так, тут у нас різна хімія, пральні порошки. Мені мій колега порекомендував взяти краще капсули, воно і вигідніше, і добре прають. Такі є капсули. Ariel 5,25 коштує для 15 стірок. Тут 38 стірок, 10,95. Ну і такі різні ціни. Ми візьмемо ось такий, напевно, спі. Що тут? 4 плюс 1, 18 разів можна прати. І також капсула. Так, на водичку ось такі ціни тут є. Як я так розумію, 0,14 це за бутилку, а євро 18 це за 9 бутилок. Якщо вірити тому, що пишуть. Ще треба враховувати, що ви платите за тару, яку потім можна, ну, здати назад в автомат. Ось такі ціни. Ось така водичка тут.
Спробуємо зараз таки взяти бутилочку. Треба мені невелику пляшку, тому що сьогодні мене чекає ще похід до замку, який ви побачите в наступному відео. Так, саме ось цей значок означає, що можна бутилочку здати назад. Якщо я не помиляюсь, то вона коштує 25 центів або 15 центів. Ще просто, можна сказати, тільки приїхав і ні разу ще не здавав бутилок тут. Не приходилось, знаєте. Ось так от. Так, ось такі тут ціни на судочки, на різні та на посуд. Такий судочок мощний. На сковорідки, ножі, точилка. Так. Тут різноманітний посуд. Ополонники різні. Так, що нас цікавить судочки звичайні. Ось такі ціни. Так що, напевно, як хтось буде їхати з України, краще беріть там. Що тут у нас? Тут всюди по два штучки. Два штучки по 2 літри. Ось така ціна. Тут три штучки по літр 25, 4,99. Так, тут 5 штучок по 0,5. 4,29 євро. Так що розміри є різні. Made in Germany. Трошки дорогі, дорогі. Судочки. Ну, якщо хтось має кошти, щоб не таскати це з України, то можна і тут придбати. Тут, в принципі, можна придбати все. Абсолютно все. Є ось такі сковорідки. Так, 20 євро. 13 євро. 15. І великі по акції. Акції тут справжні, без обману. Це не то, що вона стоїла 30 євро, а тепер стоїть 35, перейшов на 30. Ні. І вона, якщо стоїла 38, то вона вже стоїть дешевше по акції. Ну, ось такі тут ціни. Ще в чому прикол, в Німеччині є ось такі ріва, як і в Україні, здається. Також так називається. Я пер звідти, хоча можна було і тут купити. В Україні, здається, ціна 20 гривень чи трошки менше. Тут он 60 центів за пачечку. Тобто, вдруг що, не пріть собою, як я, ось таку мівіну. Ось такі мівіни.
Так що і багато інших продуктів. Соба, паста, лапша, місо-супи різні. Ось таке швидке харчування тут теж в них є. Покажу вам зараз ціни на кетчупи. Ось такі ці подорожчі в великих пляшках. Пляшка справді велика. Моя рука не маленька, але пляшка, дивіться. Якраз візьму кетчуп, приготую, напевно, пасту з кетчупом. Смачненько було. Так, ви не забувайте, також пишіть в коментарях, які б ціни, точніше, на що хотіли подивитися ціни, які продукти, речі. Я постараюсь це зробити, зняти для вас, точніше, відео з цими цінами. Ставте лайки, підписуйтесь. Можливо, пишіть, що б ви рекомендували, які продукти краще брати, які вкусніше, смачніше, та й, звичайно, подешевше, щоб не за всі кошти світу, так сказати. І дякую всім, хто дивиться мої відео та мій канал. Так, ось деякі ціни на сирочок. Він тут і веганський є, і з горішками, який хочеш. Сири, сири, і натерті, і не терті, і з плесенью, ось і з протеїном не терті. О, з плесенью, і біосири, і для фритюра, і для фондю. Які хочеш сири. Вибирай не хочу. Знаєте, вибір дуже великий. Всі не буду показувати, бо кому буде цікаво, і так зрозуміють ціни. Все, фета тут. Ось скільки коштує тут м'яско, яке хочеш. І куриця, і індейка, і індейчка. 4,99. І мариноване, не мариноване, все вакууміровано. Є по акціям. Там вон є і бургери, які хочеш, все, що хочеш, тут можна взяти. Так, м'яско і нарізане, і під стейки. Ось курочка у нас пішла. 4,99 за кілограм. Вже акція. Вони перечеркнули 3,49, можна сказати.
Непогана акція. На стегна. Ще набори є. І стегно, і гомілка, і крилишки. Короче, є все. Все, що душа бажає. Філешечки. Ось тут все. Акція теж була. Я вчора якраз тільки взяв м'яско. Це виходить, тут 2 кілограма було этих окорочків. Окорочка м'ясисті такі хороші. І 2 кілограма за 6,29 євро. Видно, або закінчилось, або вже прибрали. Бо там акції вони роблять частіше за все, коли закінчується срок придатності. А там залишалось 6 днів. Оце б у нас в Україні робили такі акції. Неділя остається до кінця сроку, а вони таку акцію придумали. У нас люди розібрали. У нас, якщо неділя остається, це ще дуже класно м'ясо. Так що такі ціни. Тут кролик, походу. Вкусненьке, вкусненьке. М'яско вже куштував тут. А от ще прикол. Берете, короче, такой сканер. Все. Чик. Ага. Його не так ще просто і взяти. Короче, наверное, надо тут регистрировать щось. Берете і ходите по магазину, пробиваєте собі товар. Вдруг що, якщо ценника на це немає, или щоб посчитати, скільки воно все буде стоїть. Я думаю, це так делается. Така штучка прикольна. Так, є ще тут ось такі славянські різні блюда. Різні соуси, закрутки, кімчі, чіпси якісь сушені, табаско. Це я так розумію, що це не німецька продукція, а з різних інших стран, точніше. Крафтовий квас, березовий сок. Так. Ось закрутки, щавель солений по-русски, аджика, вот такая тут фигня есть, тушенка 4,79, сухарики с чесноком, з чим вони тут, пряники разні, шпроти, рижські, які хочеш є, сгущенка, В тюбиках есть и така сгущенка. Семечки, семки, огурцы, ось алкоголь, хлібний дар є. Собрано все, що можна. Квас воно, палички, приколяси, що все є. Ще дивіться, є тут ось такі готові обіди. Тільки розігріти і все, як я зрозумів. Так, 5 хвилин, мікроволновки, 3 євро. Це сосиски, якийсь гарнір там, кусочок шиночки, тут курочка видно з макарончиками і грибами. Раз, картошечка. Хто спішить, немає время. Раз кинув і все готово. Так, подорожало вроде бы. Вон ще є. Макарони видно з м'ясом. Такі ціни на колбаски, це краківська, зараз покажу. 3,79 стоїть вона. Колбас дуже-дуже тут багато. Я їх всі показувати не буду, так мельком вам ціни покажу. Раз, раз, раз. Разні колбасні приколяси, снеки є, ось такі колбаски маленькі. Їх тут реально дофіга. Тут колбаси. Це полуваренки чи варенки. Ось такі сердельки якісь такі ось. Так що мені вони не дуже подобаються, ковбаси тут, та й в Україні не дуже подобались ковбаси, стараюсь менше їх їсти. Але вам, якщо подобається, приїжджайте тут, для вас буде цілий рай. Ще в самому Кауфланді є така деяка техніка, але я впевнений, що техніка в спеціалізованому магазині коштує набагато ще дешевше. А ось тут для бутербродиків, таких сендвічів можна робити. Та мікрохвильовка. Так, ось є. Так, у нас такий вітер піднявся, так що звиняюсь, якщо буде поганий звук. Ось ми закінчили наші покупки, скупились, ставимо на місце тележку. І ось таким от движенням достаємо зараз нашу монету. Так, це вставили. Чик. Все.
2 євро забрали ми назад. Так що, так, хлопці та дівчата, це у нас вже розпаковочка. Що я купив в магазині? Водичка, бутилочка. Замість пекінської капусти взяв мікс салату. Він, до речі, коштує 80 центів. Щось таке. Так, 4 помидори. Пачка сосисок 400 грам. Тут дві пачки йде в одній. Огірок. Такі капсули для стірки. Їх тут 18 штук. Соль і кетчуп. І за все я заплатив 11,86. Ось така ціна. Так що більше всього ці капсули заважили. Так що жити можна. Так, друзі, ну що, знову розпаковочка з вами. Був в магазині, дещо докупив такого. Купив сосиски, такий мікс салату, пару бананів, лапша, шоколадки, Харібо. Взяв Харібо чисто по акції було 1 євро чи 99 центів коштувало. Це як недорого тут. Йогурти такі тут по 1 євро, а зараз по скидці, здається, 70 центів. Такі йогурти по 30, по 40, по 50 центів. Хлібчик, томати, лимон, сок, водичку і <laughs> громадний огірок. І це все вийшло 16 з копійками євро. Тут в одному магазині 10 євро майже вийшло, в іншому євро 40. І в іншому там щось 4 з копійками щось євро. Тобто 16, по-моєму, приблизно. 16 з копійками. Ось такі тут ціни.